Доброго дня, вас вітає компанія Вест. Маємо в наявності ось таку Куботу G L тридцять два і зробимо на неї коротенький відеоогляд. Отож, трьохциліндрова на тридцять дві кінських сили на повному приводі з рідною японською резиною Bridgestone. Передня вісім на шістнадцять, а задня шістнадцять і три на двадцять чотири. До речі, всі мастила та фільтра замінено на рівній підлозі з реверсом, коробка півавтомат, понижена, повишена, відключення переднього моста, швидкий розворот, кран гідравліки, блокування диференціалу, вал відбору чотири швидкості вперед, одна назад, трьохточкова навіска з швидкоз'ємом, фреза метр сімдесят в чудовому стані. Також ось подивіться, які ножі в нього. Ось як його виглядає боковий циліндр і блок управління до нього. Також має пам'ять фрези. Кого зацікавив даний варіант, телефонуйте за номером, що вказаний на відео, або заїжджайте до нас особисто на огляд. Місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. До зустрічі!